Олександрійці вшанували пам'ять визволителів України, повідомляє прес-служба міської ради. 28 жовтня міський голова Сергій Кузьменко, його заступники, представники депутатського корпусу та органів місцевого самоврядування поклали квіти до братської могили на знак вшанування пам'яті українців, які віддали життя за визволення України в роки Другої світової війни. Саме цього дня 78 років тому Україну визволено від нацистських загарбників. Жителі Олександрійської громади пам'ятають усіх героїв, які своєю мужністю та любов'ю до батьківщини вибороли мир і свободу на рідній землі. Наші предки воювали за наше майбутнє. Сьогодні своє майбутнє виборюємо ми. На Кіровоградщині дефіциту олії не передбачається, зазначила директорка департаменту агропромислового розвитку ОВА Валерія Фурманова. На сьогодні соняшнику обмолочено 98% від прогнозованих площ. В області практично кожне підприємство вирощує соняшник. Оператори зернового ринку відмічають високу олійність цьогорічного соняшнику. В середньому врожайність по області складає менше від минулорічного рекордного показника на 10%. Щодо ціни, то вона залежатиме від того, наскільки Україна зможе налагодити експорт і якою буде ситуація на ринках рослинних олій у світі, зазначила вона. Йдеться на сайті Кіровоградської ОДА. Начальниця Олександрійської районної військової адміністрації Ольга Коріненко 27 жовтня вручила обласну відзнаку начальнику відділу мобілізаційної та правоохоронної роботи апарату Олександрійської РВА Анатолію Єруху. Подяку оголошено за сумлінну працю, зразкове виконання посадових обов'язків з урахуванням виклику воєнного часу, підтримку волонтерського руху, участь у розбудові громадського суспільства, зазначено на сторінці Олександрійської РДА. СБУ спільно з ДБР затримала високопосадовця прокуратури, який за гроші гарантував оформлення групи інвалідності. У ході слідчо-оперативних дій встановлено, що під час війни посадовець обіцяв місцевому жителю своє сприяння у прискореній процедурі оформлення другої групи інвалідності його батьку для ухилення останнього від мобілізації. Свою послугу прокурор оцінив у 7,5 тисяч доларів. Правоохоронці затримали прокурора після передачі всієї суми грошей. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру у вчиненні злочину та обрання міри запобіжного заходу. Санкція статей передбачає покарання до 8 років позбавлення волі. Про це повідомляє СБУ на своїй сторінці у Фейсбуці.
На своїй сторінці Сергій Кузьменко зазначив, що в Олександрійській громаді 28 жовтня розпочинається опалювальний сезон. Мер міста подякував всім службам, які підготувалися, щоб в Олександрії було тепло. Потрібен певний час, щоб відбулися всі технічні процеси і тепло надійшло до осель олександрійців. Прохання всіх поставитися з розумінням. Після подачі тепла працівники ТОВ «Житлоустрій» у робочому режимі будуть усувати витоки, повітряні пробки, несправності та пориви внутрішньобудинкових систем теплопостачання. Телефони аварійних служб 050 59 36 082, 096 937 66 07. У ніч з 29 на 30 жовтня о 4 годині Україна перейде на зимовий час. Про це йдеться на сайті УНІАН. Стрілки годинника потрібно буде перевести на одну годину назад. Переведення годинників регламентується постановою Кабміну від 13 травня 1996 року номер 509 про порядок обчислення часу на території України. Центральна міська бібліотека Олександрійської міської ЦБ запрошує любителів поетичного слова на літературну зустріч з талановитою поетесою, членом літературно-художнього клубу «Джерело» Світланою Лантух, яка відбудеться у неділю 30 жовтня о 14 годині. Запрошуємо всіх бажаючих. Вхід вільний. Адреса бібліотеки: вулиця Григорія Усика, 41.